В Маріуполі обстрілювали так, що там по вулиці, ну, ходити неможливо було. Сипало все і летіло що завгодно і куди завгодно.
Колишній поліцейський і корінний маріуполець Артур Красовський пригадує лютневі події. Коли в Маріуполі стало зовсім гаряче, вирішили з родиною, дружиною та двома малолітніми дітьми покинути місто. За порадою друга приїхали до Хмельницького.
Місто Хмельницьке дуже напоминає місто Маріуполь. Вот. А, ну, тільки море. Якщо море, то все, то буде номер два Маріуполь. Ну, дуже, дуже напоминає. І багато пробок от не подобається. <laughs> А так місто дуже гарне.
Поліцейський Артур Красовський протягом чотирьох років служив на лінії розмежування. Коли в сім'ї з'явилася друга дитина, разом із другом розпочинає будівельну справу. Паралельно займається бджолярством. Пасіку і подальші мрії зруйнувала війна. В Хмельницькому Артур волонтерить і планує створити власну пасіку. Написав грант до Українського ветеранського фонду і на велике своє здивування виграв його.
Я знаю, що якщо нам потрібно займатися бізнесом, то потрібно знайти гроші свої, або взяти в кредит, вкласти, ризикувати і зарабатувати, працювати. А тут мені такі, ну, на тобі мільйон. І такий, слушайте, що я вам за це должен? <laughs> Перше питання. Вони, та нічого, ну, от грантова підтримка, от умови, виконання, ну, умови прості. Купив квитанцію, все, ну, відчитався.
Грантових грошей має вистачити на перші п'ятдесят вуликів.
Я хотів зробити, щоб були вум-, вумні вулики, технологія ай бі називається. От. То суть питання в тому, що а, я бачу, скільки за день бджоли вилітають з вулика, я бачу, скільки меду вони в день приносять, який в них, який в них а, шумовий діапазон вулику.
Макрофінансування бізнесу для ветеранів-підприємців, а також родичів полеглих захисників запустив Український ветеранський фонд. Перший конкурс під назвою «Варто» тривав з п'ятого вересня по п'яте жовтня. Тоді переможцями стали тридцять проєктів. Зараз триває другий етап програми, яка дозволяє отримати до мільйона гривень на власну справу.
До двадцять шостого листопада очікуємо на заявки від ветеранів-підприємців, від е, ТОВ, які засновані ветеранами або членами родин загиблих захисників та захисниць. Кожного четверга, це було вчора, буде наступного четверга, ми проводимо вебінари, де пояснюємо, як заповнювати заявку, що саме має бути. Можна поставити будь-які свої питання, отримати відповіді і мати хороший шанс перемогти і отримати підтримку для свого підприємства.
Перші вулики Артур Краєвський планує встановити вже навесні, а в перспективі створити велику промислову пасіку і обов'язково повернутися до Маріуполя, щоб відбудувати місто.
Відбудувати своє місто. Ну і все, переможемо ми. Одно, я в цьому даже, коли мені казали, що Херсон не звільнять, Херсон, я говорю, почекайте, почекайте трішки.